Всім привіт! І зараз я буду грати в гру Purrfect Tale. Ем, тут я вже починаю. Ну і отак вот. Doing select in at the sky. Guest logging, окей. Day one. Sense meet you. Сенс бачити тебе. What you are looking at? Never seen a has handsome cat before. What's your name? М, Моє, моє ім'я. Ева. Не зважайте. А, чотири. Level один. Окей. One, come try the claw machine. Claw machine, окей. Пішов. А, треба зловити. Окей, ну ловим. Я думаю, так зловим. М, Музика сильна, зараз я виправлю. Я взагалі не знаю, чи мене чути. Storage. Ага. You can place snacks in some the room. Feed them me, decorate your home. Ага, декорації. Вот. Чекай, setting. Pet me, Ева. Добре, він просто, щоб я його погладила. Де він? А? А як? Натискати? Та, заповняється. А якщо поводити? О, так такое, навіть швидше. Добре, так, просто поводимо і все. Цікаво, що це за рибка зверху? О, шістдесят рибок якихось. I'm hungry, tap me. Добре, він голодний. Зараз купимо, що йому? А, миску купити, окей. Купляю. Setting. Може, можна setting нажати, добре. Storage. Що за storage, мені цікаво? А, це мої речі. Добре, поставимо йому його миску. Тут в куточку, добре. Нехай рухається. Я зламала. М, Рухається.
А чого ти не рухаєшся, а? Може, так от якось, я не знаю. Ну, не рухається. Тобто я зараз вийду і зайду, подивимося, може, щось буде краще. От я і перезайшла. Ага. Я надіюсь, мені доведеться все заново, коротше, робити. Сенс бачити тебе. Угу, журнал. Ні, чекайте, я потім хочу, хочу змінити мову. Стоп. What happened to my school uniform? Blue one. Ой, на. Ага, а вот. I'm going to work, remember to have some milk and egg for breakfast. Ага. Коротше, хтось пішов там на роботу. Пам'ятати, що я маю трохи молока та яйців на обід. А тут теж молоко. Ну і їсти, напевно. Так не хоче їсти це. Ммм. Не знаю, що там російська мова якась. Добре. Paint my song. Ой, красиво. Мені музику треба зробити потихіше. You did a great the most exam. Ідеально. А, усе, дякую, вчитель. Ти маєш важко працювати, щоб це робити. Пам'ятай, твої е, батьки зроблять. О, добре. Добре, що тут? Зайдемо. I will be home late tonight.
I can't take me more. Remember to close the door and windows. Я не дуже розумію, що тут написано. Супермаркет, напевно, потрібно нам. Noodles. Окей, візьмемо оцю от. Legend Dance. Що то? Pineapple. Угу, тут можна якось отак от. Large detergent. Може, це от? Я не знаю, що класти. Це. Це. Це, це. О, pineapple bun. Може, це от? А що? Ага, понятно. Я вгадала. Згодом роки так за сто. Відкрили, добавили приправу і залили кипяточком. Нормально трохи. Запарюється вермішелька. І вона їсть. Угу. Прикольно. Ну, да, боже. І чуть-чуть шкода. Заснула. Я дуже сонна. Я маю bed first. Ну, прибрати за ліжко. Виключаємо світло. Вау. Стоп. О, лайки. Ага, я поняла, треба ставити лайки, поки. Краще, коли цей знак оклику на роботу. Став, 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 став. Ой. Ой. Він хотів. Я не знаю, що він говорить.
Вот. А, це запитання, яке вона собі запитає. Chinese, English. What? Не скачу, не скакалась. На фізкультуру вам камлок, ха-ха-ха, хора, вам камлок, ха-ха. Фу. Треба втекти. А, типу, всю, весь гарний одяг вона закриває і вішає більш закритий. Божечко. Page one. Page two. Оп. Обернися. Добре, типа ми читаємо. Ще я почекаємо поки. О. Вау, як цікаво. Угу. Ой. Це про Годжо чи що? Наруто і Годжо. А тут ні, типа Наруто щось. Я не читала, я, до речі, не дивилася аніме. А як? Стоп, він на секунду назад повернувся. Угу. Угу. Ой. А як? Угу. Подзвони мамі. Угу. Я не розумію, що треба робити, але я щось зроблю. Угу. Угу. Цей смайлик.
Добре, зараз прийду. А мені треба настроїти. Добре, зараз. Do you think? Угу. О, можна мені, будь ласка, setting? Угу. Friends, Big Mouse. Угу. Типа like. Вау, круто. Yard. А, типу у нього росте. Понятно. А, можна взяти, прикол. Hey, hey, good that you can also draw little box and pick you. Угу. Black hole. Угу. Setting continue. Вау. І setting on. Почекайте секунду, я трошки настрою і тоді повернусь. Коротше, все, що я зрозуміла, я маю ж виключити музику і все. Так, добре, поставимо йому. Я маю ice cream і все. Що я можу програти? О! Одяг. Ой, буде красиво. Ice cream і все. О, мо. Вот зараз поставлю. А чого вот поставлю? Сюди поставлю. Save. Це, напевно, так само ставити. Їсти. Також їй. Купив. Він їсти. Коротше, треба сказати, щоб він бавився. Прикольно. Я навіть рада, що вже немає музики. Чуть-чуть мішала.
Значить, якщо це буде скучно, я попробую зробити наступні частини. Я точно буду робити наступні частини цього. І я надіюсь, воно буде повеселіше. Не зважайте, що я безкінечно клікаю. Я просто не знаю, як по-інакшому робити. Ви що ж чекати, так чекати. Але тикаю, та й тикаю. О, майже вже кінець. Ура! Награвся. О, він першого рівня. Configure accept. Ну, файн. Подаруночок якийсь. Угу. No. I got. Угу. Угу. Чекай, чого не звушкала? Сма розумний. Really? <laughs> Мені скучно. Навіть не читаю, що він говорить ось. Угу. Okay, okay, it's three days later. Climb, climb. One thing canteen. О, це що можна? Climb. Ну і оце також можна зібрати. О, зібралось. І що тут? Угу, типу можна оце це зібрати. Добренько, добре. Що? Тут багато всього. Але я на все дивитися не буду. О, добре, сюди вот журнал E Q. Добре, visit the shop. Підвіди shop. Сюди. Розпространиться. А. Угу. Ну, я Олівер ставлю.
Surprise in the rain. The skies were gloomy. The large drop the rain came causing socks. Я вийшла. It's rain or shoot, it's close right hard. Don't worry, I will help you. Я можу допомогти тобі. Угу. We dropping some something. How about this? Teacher. You seem like teacher. But how did end up you are? It's almost as if only want to get everyone. Let's go to right away. Mm-hmm. Hello? He did. Huh, Gigi pet? What are you talking about? I don't have pet. Mom bless, but I dial the right number. Maybe it's the person. Hmm. All right. Mm-hmm. О, що це так довго? It's a park you will catch a cold. Угу. Я зараз просто пропускаю, бо це доволі довго. О, день. Не день, а сонячно нарешті. Олівер. Сьогодні stretched. Let's look the colors of an one. Let's get this go. Угу. Я чуть-чуть скипаю, бо це дуже довго, коротше. Я так то сильно не розумію. Нічого не скипається. Окей. О.
Я не считаю. Sick. Did I find the most girl have seen one own house? What I can do is to show the public where Йой, це так довго, до речі. Skip, I said, did we wake up? You. I'm sorry, I did it. М, Прикольно. What are you or, or light or or light? Yeah. I... Вау. Де ви знайшли це? Вау. Light story. Your festival. Це, це, це. Угу. Так от, і можна ще перегорнути. White pay. О, там треба сердечко. До речі, так що досі не зрозуміло, де діставати ті сердечка. Сердечка. Рибка. Мацика. І кіт. Ага. Все рівно нічого не зрозуміла. Ну, добре, я напевно вже буду закінчувати це. А, ні, є, стоп. А може. Коротше, я закінчую, я розумію, це було дуже скучно. Добре, тут зробимо ще це. Please enter. О, знаєте, як я зроблю? У мене тут є похитрість, щоб перекласти українська на англійську. Цей, навіть якось цей обід, який я їм кожного дня. Ой, кожного дня я разом написала кожного дня для когось цікаве.
А як на мене, мене він, він не зацікавлює інших, як інших, інших, як і я. Це я хочу прям точно відіграти. Ой. І перекладаю. But I... Добре, це теж нормально. I need we get was was posters. Угу. Можна взяти якісь. Угу. Добре, тут щось є. Claim. Піть my son. Тут теж щось можна забрати. Claim. Добре, я буду вже тут закінчувати. До побачення, до наступного відео.